Салютики, ви на каналі Kontramarka точка U A і з вами Ден. Сьогодні ми розкажемо вам про найгучніші концерти в квітні. Якщо шукаєте, куди піти, щоб переключитися, зарядитися емоціями та відчути справжній драйв живої музики, тоді це відео саме для вас. Ми зібрали найочікуваніші концерти, ті, що дарують неймовірні голоси, потужну атмосферу і справжній музичний вибух. Київ вже готується зустрічати зірок, тож будьте готові приєднатися до цієї музичної хвилі. Посилання на всі події в описі під відео. Але не відкладайте надовго, адже найкращі квитки розлітаються миттєво. Готові дізнатися, хто створив найгарячіше шоу цього квітня? Тоді поїхали. Volkanov, друге квітня, Жовтневий палац. Volkanov – голос, що змушує відчувати кожну ноту. Якщо ви ще не знайомі з творчістю Дмитра Volkanov, то його концерт – це ідеальний шанс почути, як народжується нова українська музична історія. Його шлях – це справжнє перевтілення від суперфіналіста Ікс-фактору до одного з найгастролюючих артистів України. Чотири роки він працював в команді Верки Сердючки, а потім знайшов власний стиль, який сьогодні підкорює серця мільйонів. Чому варто піти взагалі на концерт Volkanov? Його хіти «Намалюю» та е, «Тебе знайшов» вже стали саундтреками життя для тисячі українців. Його виступи – це поєднання потужного вокалу, щирих емоцій та живої енергетики, яка заряджає з перших акордів. Понад триста концертів за останній рік. Це не просто цифри, а доказ того, що його музика потрібна людям. Якщо ви хочете відчути справжні емоції, коли кожна пісня – це історія, коли зал співає разом з артистом, тоді вам обов'язково потрібно бути на цьому концерті. Але це тільки початок. Квітень у Києві готує ще більше грандіозних подій. І вже зовсім скоро на сцену вийде справжня легенда української музики. Артистка, пісні якої ми знаємо на пам'ять. Ірина Білик. Ірина Білик, четверте квітня. Ірина Білик – це легенда української музики на сцені Києва. Коли мова заходить про справжні українські хіти, що стали саундтреками для цілого покоління, ім'я Ірини Білик завжди звучить у перших рядах. Її пісні – це не просто музика, це відчуття, спогади, моменти, що залишаються з нами назавжди. Чому цей концерт взагалі особливий? Нове звучання улюблених хітів. Після дві тисячі двадцять другого року Ірина Білик повністю перейшла на українську мову, переклавши такі легендарні пісні, як «Сніг», «Ми будемо разом», «Нас нема», які знову зазвучали по-новому, але з тією ж магією. Тільки щирі емоції, не просто концерт, це зустріч із справжньою зіркою, що вже понад тридцять років підкорює серця своїх слухачів. Прем'єра нових пісень. У дві тисячі двадцять четвертому році вона випустила свою версію народної пісні «Цвіте терен», а вже у дві тисячі двадцять п'ятому році подарувала нам ніжний і чуттєвий дует із Есфір «Очі в очі». Її голос – це голос, що дарує тепло, спогади та відчуття справжньої української музики. Концерт Ірини Білик – це унікальна можливість знову пережити ті самі емоції та а, почути улюблені пісні наживо. Але квітень ще не закінчується, і попереду нас чекає ще один сюрприз. Співачка, яку знають не лише за голос, а й за вибухову харизму. Наступна зірка нашого рейтингу – Анна Трінчер.
Анна Трінчер, одинадцяте квітня. Анна Трінчер – це вибух емоцій та хітів великій сцені Києва. Коли українська поп-сцена зустрічається з молодістю, драйвом та справжнім талантом, народжується ім'я Анни Трінчер. Вона вже давно вийшла за рамки серіала «Школа» і стала справжнім феноменом музичної сцени. Її пісні підкорюють тренди TikTok, а концерти – це завжди аншлаги та шалена енергетика. Що ж чекає вас взагалі на цьому концерті? Улюблені хіти наживо. Лише тебе, Love Story, по барам. Ці пісні знає на пам'ять кожен шанувальник. Неймовірна атмосфера. Якщо ви хоч раз були на концертах Анни Трінчер, то точно знаєте, що це не просто виступ, це справжнє шоу з розривними емоціями. Ексклюзивні прем'єри. Анна завжди радує своїх слухачів новими треками. Можливо, саме ви першими почуєте майбутній хіт. Сюрпризи та інтерактив. Трінчер вміє тримати увагу глядачів, а її живе спілкування з фанами – одна з родзинок кожного виступу. І шлях – це історія успіху, що розпочалася ще на дитячому Євробаченні, а продовжилась на «Голосі країни», де вона стала суперфіналісткою. А зараз вона запалює концертні майданчики всієї України. Цей концерт – справжній вибух емоцій, який неможливо пропустити. Але квітень ще не закінчується. Далі на нас чекає неймовірне поєднання української культури, традицій та голосів, що зачаровують. Наступна подія – легендарний хор «Верьовки». Хор «Верьовки», дванадцяте квітня, Жовтневий палац. Коли ми говоримо про справжній український спів, перше ім'я, яке приходить на думку, це Національний заслужений академічний український народний хор імені Григорія Верьовки. Це символ української культури, який вже понад сімдесят п'ять років зберігає та популяризує нашу музичну спадщину у всьому світі. Що робить цей концерт взагалі таким унікальним? Автентичні народні пісні від великих козацьких маршів до ніжних ліричних балад. Живе виконання національних шедеврів, потужні багатоголосні аранжування, що зачаровують кожного глядача. Яскраве театралізоване дійство, поєднання співу, танцю та живої оркестрової музики. Справжній голос України. Цей хор виступав перед світовими лідерами на найпрестижніших сценах та завойовував серця тисяч слухачів. Звучання, яке пробирає до мурашок. Кожен виступ хору – це живий місток між минулим та сучасністю, де а, кожна пісня розповідає свою унікальну історію. Глибокий чоловічий бас, ніжне жіноче сопрано та злагоджене багатоголосся. Саме так звучить душа України. Чому варто піти на цей концерт? Це не просто виступ, а ціле музичне шоу, яке відкриває для вас унікальний світ українського фольклору. Навіть якщо ви ніколи не слухали народну музику, хор імені Верьовки змусить вас закохатися в неї з перших нот. Це чудова можливість відчути гордість за українську культуру та долучитися до її збереження. Цей концерт стане справжньою подорожжю у світ української музики. Але якщо ви більше полюбляєте сучасну українську сцену, не перемикайтеся, наступний концерт точно вас здивує. Далі ми розкажемо про виступ одного з найзворушливіших голосів сучасної України – SHUMEI.
SHUMEI, двадцять п'яте квітня, Осокор Резиденс. SHUMEI – це голос, що пронизує серце. Головна музична подія квітня взагалі. <laughs> Якщо вам хочеться відчути справжню силу музики, яка пробирає до мурашок, цей концерт для вас. Відкривайте концертний сезон разом із SHUMEI, артистом, який змінив сучасну українську сцену своїми проникливими текстами та унікальним голосом. Чому цей концерт не можна пропустити? Живий звук і відкрите небо. Музика звучить ще потужніше, коли вона лунає під зорями. Хіти, що стали легендами, від «Біля тополі» до спільних робіт із Тіною Кароль та Артемом Пивоваровим. Абсолютно новий рівень емоцій, ніжна лірика, потужні балади та музика, яка змушує серце битися частіше. Спеціальні сюрпризи, ексклюзивні пісні, які а, прозвучать вперше наживо. А хто взагалі такий SHUMEI? Олег SHUMEI – співак, який завоював Україну своєю щирістю та глибокими текстами. Його музика – це не просто пісні, це справжні історії про кохання, біль, надію та силу духу. Він почав як музикант, що грав на флейті, але знайшов свій справжній голос у поп-музиці, створюючи глибокі та зворушливі композиції. Висновок, що варто запам'ятати. Квітень у Києві обіцяє бути музично вибуховим. Ось топ-концерти, які не можна пропустити. Volkanov, друге квітня, Ірина Білик, четверте квітня, Анна Трінчер, одинадцяте квітня, Хор Верьовки, дванадцяте квітня, SHUMEI, двадцять п'яте квітня. Готові до найяскравіших подій квітня? Квитки вже чекають на вас за посиланням в описі під відео. Не зволікайте, адже найкращі місця розбирають першими. До зустрічі в наступних відео на каналі Kontramarka.ua. Не забудьте підписатися, поставити лайк та залишити свій коментар, <laughs> який концерт взагалі чекаєте більше всього. До зустрічі на концертах. Па-па.